Великий гіпермаркет, в якому є все, продає какашки. А хто цей проект взагалі погоджував? Інопланетяни? Ох, народ, знаєте, скільки разів я чув це? Стоїмо з клієнтом біля готової кухні, а він такий: та ви що, я б так ніколи не зробив. А це тут поличка, а тут шухлядка, а тут фасад глянцевий, а матовий було б круче, чи наоборот. І кожного разу хочеться спитати: так, стоп, а хто цей проект взагалі погоджував? Хто вибирав ці кольори, матеріали, а фурнітуру? Інопланетяни? Бо правда життя така. Коли замовлення на етапі обговорення чи проєктування, всі точно знають, що вони хочуть. Все погоджують, все там, все буде, все отлично, мені все нравится. А потім, коли ти починаєш от це привозити, монтувати, я думав, буде по-другому. Тож, якщо не хочете повторити помилок, слухайте уважно. Зараз все розповім. Якщо будете слідкувати моїм порадам, ви точно ніколи не попадете у ті самі меблеві пастки. Коли клієнт купує меблі просто дистанційно, там по Вайберу чи там Телеграму, ми йому скидаємо фотографії, це просто бред. Ну, тобто він не дивиться, які матеріали він вибирає. А світопередача може трошки скажатися. І потім, коли ти йому привозиш от ці меблі в квартиру, а в нього ще там освітлення то тепле, то нейтральне, то холодне, воно взагалі виглядає там 50 відтінків білого або сірого. І що у нас там виходить, це просто ужас. Ну, тим паче, дуже часто клієнти передають свої повноваження на дизайнерів. Можливо, там у клієнта нема часу, в нього є людина, яка приїжджає, вибирає всі матеріали, трогає них на тактильність, ну, підбирає там фасади там до ДСП, і воно все гарно сочетається. Тоді, виходить, і того картинка дуже якісна, і меблі теж получаються, ну, все як було задумано, і клієнт задоволений. Тобто, коли купувати дистанційно без хоч однієї зустрічі, ну, я вважаю, що це просто бред. І клієнт, коли потім каже, а я думав, буде по-другому, то, шановний, треба приїхати, хоч потратити яку-небудь півгодинки, щоб вибрати, щоб вийшло те, що ви думали. Коли клієнт приїжджає до нас в офіс, в нього немає ні плану, ні замірів, нічого, вибирає кухню на глаз, це теж якийсь нонсенс, тому що коли потім їдуть замірники, і в нього кухня стає там не 4 метри, а 5, і ми йому кажемо, що треба доплатити як мінімум там 20%, і треба придумати, що розширити, або додати які-небудь шухлядки, там навісні ящики, або там додати якийсь пенал, чи це все розширити, це, ну, додаткові кошти, і потім, а як же ж ви так договір підписували, то, що у нас ціна помінялась? Так, ну, а як ви розміри нам давали, то, що ціна помінялась?
Ну, у нас був випадок, коли клієнт до нас прийшов, підписав договір, ми, ну, там, поїхали на замір, а в нас, оказується, ніша не 800, як нам клієнт сказав, а ніша у нас 600. І клієнт присилає холодильник, який должен стати цю нішу, а в нас холодильник, ну, 800, і в нішу 600 він ніяк не встане. І в процесі конструктиву у нас повністю міняється концепція всієї кухні. У нас холодильник переїжджає справа наліво, ну, там духовка стає справа, і ну, ціна плюс-мінус по матеріалам не помінялася, але клієнт каже: я ж хотіла функціональну кухню, що ви мені от це пропонуєте нефункціонально? Ну, то есть, це теж якби ускладнює, робить двойну роботу і конструктору, і менеджер переробляє свою двойну роботу. Ну, чаще всього, щоб було якесь планування, ну, і якісь там попередні там, чорнові розміри, там, якщо там 2-3 сантиметра кухня міняється, ну, ціна не поміняється, тому що, ну, це, можна сказати, похибка. А коли там кухня там, на пів метра чи на метр, була історія, кухня на 3 метри менше стала. Тому що дизайнер так намалював, що я не знаю, звідки вони ті розміри взяли, чи там стіни якісь наточили, чи що. Ну, прийшлось перераховувати. Того 70%, які нам дали авансу, це вийшло, що 70% це як 100%. Так що, ну, ми не тільки, що коли у нас кухня там збільшується, додаємо ціну, а коли вона зменшується, теж ціну зменшуємо. Так що без плану і розмірів нема резону рахувати. На кожному об'єкті ми сталкуємося з тим, що клієнт робить ремонт, на все гроші є, а на меблі грошей немає. І починається от це танці з бубнами, зробіть мені дешевше, у мене там плитка за 5 тисяч доларів у всій хаті лежить, а кухню зробіть мені там за 2 тисячі доларів. Ну як це можливо? Ну, коли нема грошей, то це неможливо зробити. Або там економити на всьому, но тоді візуальний вигляд не той, що хоче клієнт. А вони ж приходять і кажуть, от в мене дизайн, я хочу от іменно отак от, але грошей в мене немає. І як от вписатися в цей бюджет? Ніяк. Або збирати гроші, або збирати гроші. Так що варіантів інших немає. Дивіться, якщо ми економимо повністю на всьому, ну, я кажу вам наслідки, які діють, якщо починати економити на всьому. Тому я не рекомендую, спойлер, я не рекомендую економити уже коли у вас немає грошей, лучше там чуть-чуть потерпіти і зробити. Коли ти економиш на всьому, ти ставиш погане ДСП. ДСП погане в плані там екологічності, воно може там воняти або ще щось там, або там бути там не одної толщини, і починаються там шухлядки криві косі. Ну, це може таке бути. Потім економити на фурнітурі. Фурнітуру ти ставиш там китайську, щоб просто воно попрацювало.
І там через місяць можна було замінити. А ще бувають історії, коли та мені там на місяць, на два та кухня, і потім я викину, куплю нову. Так ну потерпіть лучше 2 місяці і купіть нормально, зачем вот это, ну, розміщати замовлення, робити якісь там палки, доски, дрова і якісь какашки, чим от зробити нормальну кухню через 2 місяці. А нам треба от переїжджати, жити. Ну, поставте собі там столешницю, купіть в Епіцентрі і потім замовте нормальну кухню. Як у нас іноді буває, там клієнти хочуть якісну кухню, немає коштів, там живуть, поставлять там ножки, стільниця, живуть, насобирали, потім приїхали і замовили. Тому що ставити китайську фурнітуру, яка там через місяць поламається, той же самий клієнт прибігає, каже: ваша гарантія 2 роки, давайте от ремонтуйте, давайте от робіть що-то, бо мені не якісно поставили фурнітуру. Та, звісно, не якісно, якщо в нього денег не було. Що ми якісно могли поставити? Тому ми повністю відмовилися від китайської фурнітури. Ну і фасади теж ставити на фасади ДСП якоїсь там низької якості, ну, не бачу сенсу. Є нормальна ДСП, там Кроношпан, Егер, ну, можна ставити, типу, як економ-варіант, але краще всього на фасади ставити там МДФ фарбу або там пластик ЕГТ, там Німа, ну це чуть дороже, але зато якісніше. Можна робити там кухню по етапам, допустим, корпус поставили, фурнітуру там фасади доставити пізніше. Ну, так не бажано робити, тому що там і ціна буде дороже, і там додаткові виїзди, і коли ти приїжджаєш до клієнта, в нього там вже на поличках стоїть і крупа, і там каструлі в шухлядках стоять. Ну, це, ну, типа, теж надо спочатку все витащити, зібрати кухню, отут в тебе буде куча всякого барахла, і, ну, не знаю. Моя думка просто поставити стільницю, там, почекати, насобирати грошей і тоді замовити нормальні меблі, чим надо дешево, швидко, і я хочу, щоб було так, як на дизайні. Так не буває. Як уникнути так, щоб не було от це, я би думав, буде по-другому, або що там, я б ніколи так не зробив. Та потрібно просто вникати в ці проекти, коли на етапі вибору матеріалів, на етапі проєктування думати, ну, планувати, коли та куди ви що будете використовувати, там поличка, шухлядка, ну, що ви будете туди ложити, а не в процесі, коли ти там ставиш щось, а в тебе воно не влазить, і ти починаєш там вже готову кухню модернізувати і Просити людей, щоб вони там щось переробили. І, ну, то есть ми робимо так, як от технічні чертежі. Дизайнер намалював, конструктор видав технічні креслення, збірники зібрали те, що ним подав конструктор. І воно, ну, ніяк не відрізняється від того погодження, що погодили з вами. Як уникнути ситуації, щоб не попасти в просак з тим, що а я думав, буде по-другому, вникати, просто вникати і все. Економити, не економити, робити, там, замовляти у перевірених виробників, щоб ви не замовили там шухлядку Блюм, а вам привезли там шухлядку Мюллер. Ну, трошки різниця по ціні, але ви отримуєте не те, що ви замовляли. Дуже часто сталкуюся з тим, що ми ставимо там шафу, а приїжджаємо до клієнта, у них там вже стоїть кухня. Я кажу, а що ви там шафу замовили Блюм, повністю всю фурнітуру, а на кухню ви замовили Мюллер. Ну, всі, хто розуміє, про що я кажу, розуміють цінову політику Блюма і Мюллера. А клієнт каже, так я ж хотів Блюм. Я говорю, так вам Мюллер поставили. Ну от і ненадійні виробники. Так що звертайтеся до перевірених виробників, ми зробимо вам все класно. Поділюсь реальною історією. Купили, ну, я не можу там називати не компанію, а магазин, але великий гіпермаркет, в якому є все, продає стільці, тумбочки. Ну і коли ми не займалися меблями раніше, там купили там стілець, то він, коротше, розвалився через тиждень. Ну, то есть, звертайтеся до перевірених виробників, ми зробимо вам все якісно. Підписуйтесь на нас в Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, ставте лайки. Всім добра.